О, <laughs> кстати, перший раз сів на ці лавочки. Ну, прикольно, зручно. Е, тепер дамо відповідь на запитання, скільки зобо- обов'язків, скільки посад е, виходить е, втілювати в, в одній персоні. Е, ти повинен бути водієм, експедитором, грузчиком, частково бухгалтером, частково управляючим, частково менеджером, частково. Добрий день! Да, що підказати вам?
Хочу спитатися вас.
Так, питайте.
А в скважину вас десь копають, да?
Так, так.
А з хлопцями поговорити можна?
Ну, можете, звичайно. Е, дивіться, ви зараз заїжджаєте.
Да? Як це туди? Угу.
А, ну це треба. Давайте. Давайте я вам. Андрюх, подожди п'ять минут. Хорошо? Да, якщо вони. Угу. О.
І ще хотіла спитатися, договор в слідуючому році закінчується з, е, з земельного паю е, в цьому, то до вас можна, так?
Да. Так. Добре.
Да?
Так, звичайно. Бачиш, як працює сарафанне радіо. Ми ще б'ємо скважину біля кожного приміщення, біля столової. Люди місцеві побачили, з- під'їхали, запитали ціну і буду собі вдома також пробивати. Прикольно. Як там бі ту бі, <laughs> синергія. Е, так, а що у нас там за запитання є? Дамо відповідь на запитання, скільки з обов'язків, скільки посад виходить втілювати в, в одній персоні. Частково менеджером, частково управляючим, частково водієм, грузчиком, експедитором, бухгалтером. Від частини ти должен розуміти це в стройці, должен все бути в курсі, тому що все банально просто, ти должен розуміти, с- ти повинен розуміти сам процес. Чому? Тому що ти маєш розуміти, тобі на вуха вішають макарони українських сортів чи італійських. А так би мені прийшлось би брати там п'ять-шість людей, яких ти сам е, маєш фінансувати, яких ти маєш ще додатково контролювати, тому що в тебе є власне бачення бізнесу. Навіть є така класна теорія. Ти бачиш, робиш свою роботу на сто відсотків і рекомендують брати помічників, наприклад, там двох. Чому беруть двох помічників? Бо один зробить на сімдесят відсотків і другий на сімдесят відсотків. Теоретично вони мають зробити це на сто сорок відсотків. Але треба правильно підібрати, щоб ці сімдесят відсотків не повторювались між собою.